Усім привіт! Я хочу записати це відео на рахунок того, що сьогодні я робив публікації, я особливо так нічого не розписував на рахунок своїх дій і чому, і чого чекати. Дивіться, на рахунок токена біржового F T X, та, тобто F T T. Чому я все ж таки пізніше змінив свою думку через кілька годин і назад викупив, бо, а, по-перше, як то кажуть, я інвестував туди, ну, сукупно всього тридцять доларів, з метою зробити п'ять-десять іксів, тобто з метою, щоб, як то кажуть, ціна повернулась десь ось сюди, можливо, і ось тут все проміжок. Десь від десяти до тридцяти доларів. Десь сюди приблизно. От, тобто я розраховував на це. Я закладав також ризики. А якщо я сьогодні, наприклад, там продав, я міг би піти приблизно в сім доларів в мінус. От, тобто це незначні втрати. З тридцяти, от, всього мінус сім, так кажуть, перевести в іншу монетку. Але, але також є такий момент, що якщо а, не ризикнути, тобто ти не дізнаєшся, якщо я сьогодні зробив так в мінусах, а потім ціна піде вгору, та все ж таки піде, наприклад, там відновлення, що це був фаз, що все ж таки а, нічого поганого немає, знайдеться, хто відновить. А, тобто, дивіться, такий момент. А, цікаві моменти, бо останнім часом майже ніхто нічого не казав про F T X. А до цього були всі позитивні моменти з рішень, те, що вони казали, що у них будуть сто відсотків а, активи, та, які не зможуть, наприклад, там продати і виплатити все клієнтам. А сьогодні, от, ну, вчора точніше, а, вийшла новина, що начебто у біржі змінилися плани кардинально, а що вони вирішили просто все продати, виплатити і на цьому все. От, і також ще цікаво, що того а, Яманька, який екс от, по біржі, той Сем, вроді би, той кудрявий, а, про нього теж нічого вже немає. А, наприклад, про того ж самого ЦЗшника, та, Ціана, а, йдуть до сих пір новини, кажуть про те, що там, куди там, кого там переміщати, не переміщати, з владою вирішують питання, це все, і Дубай, і Америка. От, і найцікавіше те, що сам походили новини десь, ну, перші десь два-три тижні, і на цьому все. А на рахунок цього от по Binance, так, тут вже місяцями ходять новини. От. І фактично він реально міг набагато гірше зробити для Binance цієї біржі, та, наприклад, так само, як по F T X біржі. Якщо б його так не спіймали би, не довели а, махінації. І повертаючись до F T X біржі, а, чому Я все ж таки подумав, що навряд чи це можуть її скамнути, оскільки у нас, не забуваємо, що є так само як Binance ю ес, наприклад, і, звичайно, Binance. З однієї сторони, якби одна компанія, так, але мають вони різні по реєстраціям, так, також у них є, наскільки я пам'ятаю, якщо це коректно, а, наприклад, Binance ю ес має своє забезпечення, а звичайно Binance своє забезпечення. Так само є і еф ті екс ю ес, от, і наскільки пригадую, там еф ті екс Японія, ну щось таке, тобто ще інший регіон. І скамнулась тоді, ну, грубо кажучи, скамнулась та біржа, а саме еф ті екс, та, але інші підрозділи для інших деяких регіонів а, нічого не було, тобто їх ніяк це не а, торкалося, так? От, і казати, а, що ось ця новина сто відсотків правдива, що треба зливати всі монетки, навіть не ризикувати ні десять, ні двадцять баксів, а, не можна. Тобто я не кажу, що, наприклад, а, давайте зі мною потримаємо. Ні, я кажу те, що я вирішив все ж таки притримати, вас, ну, вас проінформував вранці за те, що є, ну, такий ризик, що, <clears throat> можливо, скамнеться, так? А, ну, щоб ви розуміли, та, тобто, щоб попередити, щоб не сказати, наприклад, там, або промовчати, а потім сказати, ой, десь тут монетка дала там мінус вісімдесят-дев'яносто відсотків, та? От, щоб такого не було. От, я вас попередив, ну, попередив на початку. От, і щоб ви далі вже вибирали, як вам діяти, так? Тобто, хочете ризикувати, а, можете ризикувати. Тобто, я набирав там приблизно, у мене середня ціна біля двох доларів, десь два два і три. О, тобто сьогодні я продав десь по приблизно долар дев'яносто, щось таке, десь в цьому проміжку продав. А потім я викупив десь по два долари, там два долари з чимось там центів було, десь два нуль п'ять, щось таке. А на цьому торгах, ну, у мене сума невелика була, от я майже нічого не втратив все одно. От, активів набрав буквально ту саму кількість. Тобто, у разі чого, у разі чого, якщо, наприклад, все ж таки не скамнеться і вона вистрілить, то частину хочу а, закинути нам на аірдропчик, тобто закинути для розіграшів на каналі з розіграшами. Ось, сьогодні я виставив п'ятдесят гривень на картку поповнення. Ось, згодом буде трохи краще, оскільки зараз ринок знову пішов в корекцію і не дуже-не дуже то і вигідно а, робити якісь монетки. Як то кажуть, Е, купивши їх і продава-, і віддаючи їх в нуль буквально, або в мінус, або, ну, дивлячись ще яка монетка, так? Тобто, ну, такий собі варіант. Краще, як то кажуть, коли вона підростає, якби відчуваєш ти, що ти можеш, наприклад, там одну монетку коштує у нас зараз, наприклад, п'ять баксів, та вона виросте, буде десять баксів. Краще ж продати, ой, продати, а розіграти, коли вона буде десять баксів коштувати, і люди будуть вирішувати самі, продавати її, та, або далі тримати. От. Бо так само, коли, коли я продавав, ну, віддавав вам ес ел пі, btc, тобто вони на вісімдесят відсотків дешевше їх віддавав, ви особливо не відчуваєте їхньої вартості, але фактично, <laughs> коли я їх купував, вони варт, ну, варті були більше грошей. От. Такі то справи. Тобто, якщо підсумовуючи по еф ті екс, то я, ну, моя позиція залишається, я їх буду тримати. На жаль, їх ні стейкати не можна, нічого, ну, як мінімум на ByBit, Binance і O K X теж немає, наскільки пригадую. От. Але, але буду тримати, і якщо, як то кажуть, скамнеться, я вас повідомлю, якщо напампане, ну, будемо конкратуляшки казати, типу, о, бабки, бабки сюди. І знову ж таки, з двох баксів, та, тобто десь от от, якщо воно виросте сюди, ну, розумієте, шістсот відсотків можна зловити, це якби непогано, та. От, шість іксів. От навіть до ста доларів можна дійти буде. От, тому я якось так. А на цьому, в принципі, все. Я пояснив вам ситуацію, пояснив, чому я так, ну, змінив своє рішення, ну, повертаючись до минулого рішення, так, щоб ви там розуміли, що я не якийсь там хом'як, який, або якийсь там, як то буває на фьючерсах, переобувся. Ні, просто в один момент я вирішив, ти кажуть, як ти кажуть, знаєш, коли монетка падає, ти думаєш, так, треба продати її швидше, бо вийшла новина, що можливо скам. Ти її швидко продаєш, щоб не було повністю ліквідації, та? А пізніше, через там якийсь момент, ти починаєш аналізувати ситуацію, згадуючи всі новини, та? І так далі і тому подібне. Тобто тут такий момент. І найцікавіше те, що, дивіться, тут може бути реально чаша з ручкою, навіть зараз помітив це. От, так от, хоба. І вона може по пробитті. Тобто, якщо, наприклад, у нас ціна піде ось сюди, так, і з пробиттям, то може вона піти реально от сюди далі. О, тобто тут чаша з ручкою навіть малюється. Якби не ця фад новина, я думаю, ми б до сих пір знаходилися в цьому накопиченні, десь так походили би, знаєте, і почали би виростати. Тому <laughs> такий теж додатковий маленький аргумент, що може все ж таки це фад, нічого більше, і далі, ну, буде памп рано чи пізно. Ось. А на цьому, в принципі, все. Маю надію, що було все зрозуміло. От, маю надію, що а, нікого це в скамі не заведеться із вас. А, Ну, якось так. До зустрічі, всім вдалих торгів, завтра п'ятниця, останній робочий день. От далі вихідні, будемо відпочивати.